На далекосхідне кладовище попрощатися з двома військовими, які загинули на російсько-українській війні, прийшли рідні, друзі, колеги, бойові побратими. Сергій Тацей народився в Кропивницькому. З дитинства займався спортом, захоплювався аеромоделюванням, розповіла тітка бійця Тетяна Груєнко.
Він навчався в училищі на газосварщика. Працював почти все время він по своїй спеціальності. Як призвали, то й пішов захищати нашу країну. У квітні двадцять третього його призвали, а в февралі двадцять четвертого безвісті пропав двадцять третього лютого.
Каже, Сергій Тацей служив старшим вогнеметником. Загинув двадцять третього лютого біля селища Ласточкине Донецької області. Бійцеві було сорок чотири роки. Олександр Ткаченко народився в Кропивницькому. Закінчив профтехучилище, здобувши спеціальність електромонтажника. Служив на кордонах Ірану, Туреччини, Грузії, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Після служби працював на авіаремонтному заводі в нашому місті. Далі за кордоном у сфері будівництва. Після повернення в Україну працював в льотній академії Національного авіаційного університету. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року Олександр Васильович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України, служив на посаді стрільця-снайпера.
За даними Нелі Чорної, п'ятдесятитрирічний Олександр Ткаченко загинув двадцять п'ятого квітня минулого року біля села Богданівка Донецької області. Відтоді бійця вважали зниклим безвісти. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.